Більше сотні переселенців з Донецької та Луганської областей тимчасово оселилися в Тростянецькому районі. Про них турбується і місцева влада, і різні громадські організації.
До нас звернулось двадцять шість сімей, це вісімдесят два чоловіка багатодітних і малозабезпечених родин. Це із е, Славянська, Луганська, Донецька, Рубіжна, ну, е, всі міста і е, е, нас- населені пункти, які знаходяться зараз в зоні АТО. Е, Допомога виплачується за спрощеною схемою, тобто запрошується електронному, електронна справа з центральної бази даних, і вже за декілька днів нараховуються виплати соціальних виплати, ті, що люди повинні отримати, і або отримували б за місцем свого проживання постійно. Крім того, у нас створений районний штаб, де, як до якого входять всі служби, і це і пенсійний фонд, лікарня, е, міграційна служба, е, е, центр соціальних служб, ну, всі ті соціальні служби, які необхідно включаються в роботу, в підтримку даної категорії людей. А також я е, знаю, що до нас приїхало примерно і отримують зараз пенсію за такою ж схемою, як я тільки що розказав, це сто тридцять пенсіонерів. І навчається в навчальних закладах п'ятдесят п'ять дітей. Е, Районному, на районному штабі розглядаються питання розселення цих ем, переселенців, е, забезпечення житлом, е, підтримка м, продуктами харчування, е, якими є юридична підтримка або вирішення якихось інших питань, які нагальні сьогодні ви- виникають. Е, Цим займається особисто голова штабу Подопригора, Подопригора <clears throat> Юрій Володимирович, який на даний час відсутній, він виїхав також сьогодні в Кам'янку, там теж є переселенці, є питання з ними, теж, ну, допомога треба вирішити, які там. Е, Тож теж особисто займаються, збирають е, харчі, які теж надають сім'ям, яким, ну, зараз скрутно.
Скажіть, е, по поводу житла, чи виникали якісь проблеми для того, щоб виділ- виділити переселенцям житло?
Ну, звичайно, є е, проблеми.
І які?
Це е, те, що житло зараз ми виділили, допустимо, ну, люди проживають, але воно не пристосовано для проживання в зимовий період, тому зараз звертаємося до людей, звер- маючи таку нагоду, звертаюся до всіх тростянчан.
Е, Ну, якщо є можливість допомогти в облаштуванні проживання людей на зимовий період, все ж таки надати таку інформацію нам, і щоб ми, і ми, ну, і піти на зустріч цим людям. Звичайно, ви, е, звертаються зараз і просять матеріальну підтримку, тому на наступну сесію е, винесено питання про затвердження змін до с- програми соціального захисту населен- населення Тростянецького району, якому передбачена виплата одноразової матеріальної допомоги з таки, такої категорії людей до тисячі гривень. Я думаю, що найближчим часом, вже завтра в п'ятницю, приймуть це рішення районні депутати, і ми зможемо ще й матеріально підтримати. Хотів би так ще, ну, користуючись нагодою, е, подякувати місцеві ради, виконкоми, і міську раду, і сільські ради за те, що вони е, чуйно відносяться до цієї категорії людей, допомагають, збирають е, їм речі теплі, е, допомагають знайти житло, е, харчуванням допомагають. Перше, є такі люди приїхали зовсім голі. В чому змогли виїхати, то ми приїхали. Тому, е, я думаю, всі тростянчани, всі е, представники всіх територіальних громад, я всім дякую за те, що вони чуйно відносяться до цієї категорії людей.
Ну, на даний момент на нас звернулося тридцять дев'ять сімей. Так? Це сто шістнадцять чоловік. Ну, в місті з дітьми, в місті, ну, чоли-, ну, чоловіками, жінками. Надано допомогу на суму шість тисяч сто тридцять гривень. Це і продуктові набори, це і засоби гігієни, і це, ну, і інші товари. Велику подяку ми даємо підприємцям, які не відмовилися в наданні цієї допомоги. Це були продукти і олія, і сахар, і макарони, і гречка, і рис, і шоколадна фабрика нам не відмовилася. Дали коробки конфет від шоколадної фабрики, теж пороздавали, каву получили, чашки, шапки дитячі. І населення на, до нас приносить населення речі. Дуже багато людей приходить. Ну, желательно, конечно, якщо б дитячий одяг більше несли з року, тому що я ось вчора нам принесли дитячі вещи, ми навіть самі, може, і своїми силами стараємося організуватися. Передали у Ганжаленко Тетяні Вікторовні, там у них одна, ну, мама лежить в дуже тяжелому стані після родів, передали дитячі, дитячі вещи, це для новорожденого.
Скажіть, а взагалі от до вас приходять біженці, у вас є якась норма, скільки кому ви видаєте?
Нема у нас такої норми, тому що ми, що в нас є, ми видаємо. Ну, пачку гречки, пачку рису, там, банк, бутилку олії, о, по одному, по одному, на сім'ю, понімаєте?
Це на сім'ю.
Тому що у нас немає такого, щоб у нас гуманітарна допомога прийшла в дуже великих кількостях, і ми могли б виділити велику суму, на велику, велике кількість.
А так у нас не дуже багато, розумієте? Немає такого, щоб е, ми самі своїми силами, дівчатки, сход- ходимо, залучаємо, ходимо, просимо по магазинам, везде. Хто скільки може, нам дає. А так, е, щоб е, ми як получають другі Красні Крести, кажуть, велику гуманітарну допомогу, там можна виділити, показуючи і по телевізору, що великі сумки там нагромождають їм, що дають хороше на кожного. А в нас такого немає, щоб дуже велику ми могли. Що по мірі можливості. Може, там хто і обіжається на нас, кажуть, що дуже мало там даєте. Ну, що є? В настоящее время немає нічого вже. Немає нічого. Ніхто нічого не дає, розумієте? А поначалу йшли там потрошечку, а зараз йдуть, звісно, більше. Ну, є люди, знаєте, кажуть, прийшла один раз, прийшла другий раз, прийшла третій раз. Ну, я кажу, ну, вибачте, ми ж не в состоянні всім допомогти, тому що ну, немає. Якби було дійсно, щоб ми не, не змогли допомогти, всім ми допомогли. Якщо немає, де ніде взяти. Желательно б, звісно, було, якби не були байдужими такі наші підприємателі і всі люди, то б допомога була б оказана в більшій мірі, не в такій, як ми зможемо на настоящее время оказати.
Протягом дві тисячі чотирнадцятого року до служби зайнятості звернулося двадцять чотири особи із Донецької та Луганської областей. Всім цим особам були надані консультаційні послуги. тринадцять осіб зайнятих, тобто на момент звернення до служби зайнятості ці люди перебували в трудових відносинах. Вони отримали консультаційні послуги. одинадцять осіб, е, мали можливість отримати статус безробітнього. На теперішній час одна особа працевлаштована, одна особа працює на роботах тимчасового характеру. Допомога по безробіттю надається на загальних умовах.
Без оселі, роботи, друзів, тікати з власного дому і рідного міста жителів Донбасу змусили бойові дії на сході України. Коли над головами загули військові гвинтокрили і засвистіли кулі, вони кинулися рятувати життя своїх дітей. Тетяна не так давно була мешканкою Донецької області, але вже місяць живе у Тростянці з семирічною дитиною і, як розповідає, повертатися в рідне місто не хоче.
Я приехала из Донецка, Донецкая область, город Шахтерск. Уже месяц как тут нахожусь. Я сейчас живу у знакомых по проулку Партизанский. Меня люди, как говорится, приняли, с ребенком я.
Дитині скільки років?
Семь лет было. Мы его тут отдали в первый класс. Пошел он в четвертую школу. Вообще я уже туда, как говорится, не хочу ехать, потому что как, дитё уже травмировано с оттуда, и как-то возвращаться, у него сейчас одни разговоры. Вот созваниваюсь, там, родные мои. Ну, тоже я говорю, он говорит: дедушка, приезжай, говорит, у тебя там, говорит, стреляют, у тебя там танки, говорит. Он и в школе сейчас это рассказывает, ходит. Ну, как-то говорится.
Все равно, ну, дома тут стоят какие у нас, разрушенные. Будут все равно как-то воспомина- воспоминания о том, это не сильно. Было сильно страшно. Начало просто уже такое, что, ну, над головой все. Соседние дома горели. Вот, я же говорю, и снаряды, и эти, не знаю. Через три дома и танки стояли как-то, ну. Сказали, можно было выехать, выехали, и после того, как выехала, то это началось и Иловайск, и Дебальцево, что.
Скажіть, у вас там залишилися рідні, так?
Да, папа, мама, папа, мама, брат, тетя, все мои там.
Хто саме? Вони не збираються виїхати, виїжджати?
У них цель была, чтобы, как говорится, меня то с ребенком, что, говорит, внучок их папа тоже, а главное, чтобы вы там. А так, да, то связи нету, переживаешь, что. Они сейчас спокойно, что я здесь. Ничего, но не хочется, спокойствия. Говорится, ложишься спать, плачешь, просыпаешь спать, чтобы хоть оно проснуться хоть. Страдает просто сильно много. И деток, и так военных, же говорю. Жалко всех. Кажется, что у нас оно гупало, сейчас ребенок то плохо стал разговаривать. Вот, говорит, стресс просто. Ну да, ну и сам как-то, ну, сюда приехал, салют, дитё начало плакать, текать, потому что думал, что это бахкает. Ему начали объяснять, что ну, так и так. И сам как-то ходишь, что где-то оно затарахтит, ты уже дергаешься просто. Страшновато чуть.
Приїхавши до Тростянця, вона неодноразово зверталася до різних установ за допомогою, але безрезультатно.
В Красный Крест ходила туда. Сказали, нет, это если спонсоры какие-то могут вам помочь, говорит, а так мы, говорит, нет. Говорит. В пенсионный ходила, они тоже сказали, говорит, мы вам только если пенсия или детские могут вам переводить, а так, говорит, никто. То, что с классом мне то помогают, со школы то помощью то.
В Червоному Хресті вам допомоги не надали?
Да, в Червоном нет, нет, какой нету такой, они сказали.
Ні продуктами, ні одежею.
Ничего не дали. Ну, знакомая говорит с класса, говорит, нам сказали, что тут вам то продукты, говорит, вы или вещи какие-то можете. Она говорит, нет, говорит, ну, вот у нас если спонсоры появляются, кто-то нам приносит, тогда мы, ну, помогаем. А так, говорит, нету.
І лише завдяки міській раді і центру зайнятості змогла влаштуватися на роботу в одне з комунальних підприємств.
У нас працює з двадцять другого вересня Яцюк Тетяна Миколаївна, молода дівчина, е, приїхала вона з Донецької області. Ну, на перший взгляд і перші дні роботи, то м- можна сказати тільки положительні отзиви про неї. Це працьовита і благодарна дівчина, що в неї щось з'явилося, <clears throat> якась буде і зарплата е, у неї, і за що можна буде жити. Як вона потрапила, то вона до нас потрапила з центру зайнятості. Направлення їй дали.
Міська рада, так, це приймала участь у цьому?
Міська рада, да, приймала участь у цьому.
Валентина Николаевна нормальная, девочки же, говорю, сразу, не то, что там, там с Донецка приехала. Вот так. А тут пришла, говорю, ну нормально, сразу пришла, девочки, ну, девочки даже сами говорят, а ты как будто с нами, говорят, давно тут работаешь. Ну, вошла в колею их, не все.
А самі ви по освіті хто?
Повар-кондитер.
Жителі зони АТО вже встигли дізнатися, що таке війна. Над їхніми головами літали кулі, вони чули плач дітей, бачили сльози матерів та смерть рідних. У тростянчан вони викликають різні емоції. Одні до них ставляться із співчуттям, інші вважають їх злочинцями та зрадниками України. Добре, що в нас немає свого Славянська, що наші батьки рідні і ми з вами живемо на території мирної України. І в такий непростий час потрібно пам'ятати про усіх тих, хто потребує від нас з вами допомоги і, не дивлячись ні на що, все ж бути в першу чергу людьми.